Отже, чи варто сподіватися на реформу ООН, чи інституція себе все-таки вичерпала і її має замінити нова, більш ефективна організація? Про це сьогодні ми будемо говорити із гостем нашого етеру, дипломатом, колишнім керівником секретаріату Ради безпеки ООН Олександром Мацукою. Пане Олександре, вітаю вас в нашому етері. Дякуємо, що ви знайшли час і сьогодні з нами.
Вітаю вас, дякую, що запросили.
Пане Олександре, коментуючи все-таки заяви Трампа, знаємо, що, от, як ми почули, він стверджує, що ООН не послужила людству. І ми на собі це відчуваємо, не бачимо якихось значущих рішень, ухвалених щодо України. Але ж так було не завжди від часу створення організації. Коли все-таки почався цей етап безпорадності, що стало причиною цього?
Ну, давайте почнемо з того, що ми вважаємо безпорадністю. Нездатність зупинити війни чи нездатність допомагати людям. Справа в тому, що у Організації Об'єднаних Націй це єдина універсальна організація, організація, яка робить все, відповідає за практично всі аспекти життєдіяльності людства. Тут і гуманітарна допомога, тут і різні речі, що стосуються розвитку, клімату і так далі. Можна говорити дуже довго. І біженці, тут і діти, і все підряд. Але в чому проблема? Проблема в тому, що організація, яка ну, по суті справи, вона зобов'язалася врятувати людство, прийдешнє покоління від жахів війни, це написано в її статуті.
Угу.
От вона якраз не змогла цього зробити. Чому вона цього не змогла зробити? Зрозуміло з того, як вона створювалася. Це організація переможців, створена після Другої світової війни, де 5 країн, які вважали себе переможцями: Радянський Союз, Велика Британія, США, Франція і Китай, призначили себе членами Ради безпеки. Їх ніхто ж не обирав, вони самі себе прописали в статуті, що вони будуть члени Ради безпеки, і дали собі право вето. От. І якраз от саме це право вето, воно призводить до того, що організація неспроможна в певних ситуаціях, неспроможна зупинити війни. Тому що Організація Об'єднаних Націй – це ж не якась наддержавна структура, це ну, власне, майданчик, де збираються держави-члени, і вони повинні на цьому майданчику вирішувати всі суперечки мирним шляхом.
Угу.
От, але якщо хтось з великих держав, так в лапках, тобто хтось постійний член Ради безпеки, є учасником такої суперечки, то і має право вето, то його не можна, цю суперечку вирішити неможливо, тому що
От про це, власне, зокрема йдеться, пане Олександре. Якщо все-таки ми почули заяви Трампа, він ставить пряме питання, виступаючи на полях Генасамблеї ООН, яка все-таки мета ООН? Чи ось ця критика, фактична критика з його боку організації, чи може це означати, що світові лідери, вони усвідомлюють все-таки, як я вже казала, безпорадність цієї організації? Чи можлива певна реформа того, що, до прикладу, як ви кажете, неможливо, щоб все-таки можна було позбавити Росію права вето рішень Радбезу ООН?
Неможливо. Неможливо, тому що в статуті написано, що будь-які зміни в статуті ООН можуть бути зроблені за умови, що всі члени, постійні члени Ради безпеки з цим погодяться. Тобто буквально вето будь-якого члена Ради безпеки, воно блокує все, блокує можливість змінити статут. Саме тому в статуті дуже багато, в сучасному статуті дуже багато анахронізмів, які ну, роблять це. Там є, скажімо, є стаття, згадка про ворожі країни. Це в 45-му році було зрозуміло, хто це такі. Зараз це вже для молодих це вже не зрозуміло. Але цю статтю не можна змінити, тому що треба міняти весь статут, ніхто не хоче його чіпати. Тому там, скажімо, прописано, що постійним членом Ради безпеки є Китайська Республіка, а не Китайська Народна Республіка. І Радянський Союз, якого не існує. Але в статуті цього не замінено.
Чи не виглядає тоді, пане Олександре, це так, що в принципі варто тоді реформувати нову організацію, на її місце має прийти інша, бо для України, принаймні, да, її діяльність не виглядає ефективною, враховуючи, що Росія щоразу застосовує вето щодо питань, що стосуються України?
Ну, давайте не будемо етноцентричними. Це ми зараз на своїй шкурі почали відчувати, що в певних ситуаціях ООН не може зробити те, чого ми очікуємо.
Так.
До нас з цим стикнулися грузини, до нас з цим стикнулися боснійці в 90-ті роки, коли ООН намагалася, але була абсолютно безпорадна, поки держави-члени не захотіли зупинити цю війну. Розумієте, в тому то справа, що ООН сама по собі нічого не вирішує, вирішують держави-члени. Тому тут є така лукава Лукавий момент в тому, що говорить Трамп. Тобто він говорить про безпорадність ООН, при тому, що Сполучені Штати, маючи можливість, вони багато речей не зробили, те, що вони з того, що вони могли б зробити. Що стосується реформи ООН, я не бачу, яким чином можна реформувати якраз от ООН в плані збереження миру, підтримки міжнародної безпеки, тому що треба міняти статут, статут не можна поміняти. Тобто я думаю, що рано чи пізно держави прийдуть до необхідності створювати якусь нову структуру, або це, ну, я не бачу, яким чином можна реформувати Організацію Об'єднаних Націй, яка ну, не реформується в цьому плані. Тому, скоріш за все, треба міняти і створювати окрему структуру, яка буде займатися миром і безпекою, а все інше хай ООН там робить те, що вона вміє і робить добре.
А в чому тоді сенс діяльності ООН залишається, якщо ми говоримо про те, що все-таки ці всі моменти, вони їх змінити не можна, які ви перерахували? В чому тоді ефективність полягає?
Сенс ООН полягає перш за все в тому, що це універсальна організація, яка є єдина організація в світі, яка об'єднує всіх. По-друге, я ж кажу, є дуже багато аспектів в Організації Об'єднаних Націй, де вона ефективна і де вона корисна. Скажімо, ми зараз говоримо, от я вам просто приведу простий приклад. Ми зараз говоримо про агресію Росії проти України. От, саме визначення агресії, це ж не ми придумали, що Росія є країною-агресором. Ми спираємося на резолюцію 3314, яка визначає, хто є агресором, і тобто саме поняття агресії, це вироблено Організацією Об'єднаних Націй. Тобто дефініції дуже багатьох речей вироблені в ООН. Гуманітарна допомога, по суті, на всій планеті йде через канали ООН. Дуже багато речей, про які ми навіть не задумуємося. Скажімо, ми мало знаємо навіть, як багато ООН робить сьогодні для України, гуманітарних, перш за все, гуманітарних речей. От. Але <clears throat> вони непомітні зазвичай. Помітно те, що тригерить всіх, тобто, що ООН не здатна зупинити війну, то вона не може її.
Пане Олександре, все-таки питання, про яке ви вже згадали, да, знаємо, що таке болюче воно питання для України. Україна ще в 22-му році ініціювала виключення Росії з Радбезу ООН, з ООН в цілому. І, власне, серед можливих підстав тоді пропонувалася теза про те, що Росія ніколи не проходила правомірної, так скажімо, процедури набуття членства і займає фактично місце СРСР в Раді безпеки ООН незаконно. Якийсь час тривали дискусії щодо цього, потім стихли. Чому цю ініціативу не вдалося реалізувати і чи взагалі можливо в перспективі цю ідею втілити?
Ну, по-перше, Україна офіційно це питання не піднімала. Україна про це говорила, про те, що Росія займає місце Радянського, незаконно займає місце Радянського Союзу, і колишній постпред Сергій Кислиця з цього починав кожен свій виступ в Раді безпеки. Але офіційно Україна це питання не піднімала. Чому? Тому що немає важелів, які б змогли б викинути Росію з Організації Об'єднаних Націй. Це абсолютно правда, що Росія єдина країна, член ООН, яка вважається членом ООН, яка не підписала ні статут в 45-му році, тому що вона, ну, на відміну, скажімо, України, і не ратифікувала його, і не пройшла процедуру прийняття.
Угу.
Тобто вони просто поміняли табличку і так уже сталося. Але, знаєте, пройшло багато років до того, як ми підняли почали піднімати це питання. От, і зараз вже повернути, ну, не вийде, тому що держави-члени мають визнати, що вони 30 років з лишнім мали справу з абсолютно нелегітимною якоюсь структурою.
Ну, зрозуміло, не вийде, це неможливо, ви кажете. А от щодо кадрової політики ООН, пане Олександре, тут теж цікаве питання. Представник Росії, яка постійно вдається до терору, Володимир Воронков, близько, а точніше майже 10 років, він обіймає посаду заступника генерального секретаря ООН з питань якраз боротьби з тероризмом. А невже організація тоді, якщо Росію не можна виключити з ООН, хоча б з приводу цього кадрового питання не має інструментів, аби зробити відповідну кадрову ротацію? Чи це не є пріоритетом ООН?
Я вам скажу таку річ. Пан Воронков більше не очолює цю структуру, але її очолює інший росіянин. Якийсь, ну, Олександр Зуєв є такий. Справа в тому, що, як я собі бачу, це структура, недавно створена структура, вона мертвонароджена, тобто там, власне, ніякої діяльності серйозної вона не веде. І призначення високого рівня, то призначення помічників, заступників генсека – це політичне призначення, коли генсек має право сам призначити будь-кого. І Гутереш, по суті справи, розплатився з Російською Федерацією за те, що вони підтримали його кандидатуру на посаду генерального секретаря. Просто дав отут синікуру створили і віддав це росіянам просто як плату. Таке буває, але в даному випадку воно виглядає гидко саме тому, що це було зроблено, призначення було зроблено після того, як був збитий малазійський літак над Україною. Причому тоді вже йшло розслідування того і Росію цього інциденту, і Росію звинувачили по суті справи в теракті. От, але генсеку це не завадило призначити росіянина на цю посаду. Більше того, після того, як Росія вторглася, і, ну, тобто вже коли йшла повністю війна, він його продовжив йому контракт. От, і по суті справи його абсолютно не цікавило, що росіяни, яких звинувачують в страшних злочинах, воєнних злочинах, от, що вони мають такого кандидата, мають свою людину в цьому підрозділі. Хоча підрозділ сам по собі він нічого не значить. Це просто.
Пане Олександре, щодо реформи ООН, ви кажете, що вона неможлива. В мене таке уточнення. Знаємо, що цьогорічні дебати Генасамблеї ООН відкрила перша жінка-президентка Генасамблеї Анналена Бербок. Вона визнала, що упродовж 80 років ООН припустилась помилок і зазнала невдач. Тож, за її словами, не на часі святкувати, треба працювати. Наскільки тут таке питання виникає, наскільки в організації ключовими є керівні кадри? Чи можуть вони ініціювати реформування? Чи можуть впливати на функціонування ООН, на перспективу реформування, принаймні?
Ну, тут от якраз тут це два питання різних, тому що реформувати організацію чинники ООН не можуть, ну, тому що вони не мають на це повноважень. Але зробити її більш дієвою завжди можуть, тому що я просто можу привести як приклад двох попередників Гутерреша, Бутроса Бутросагалі і Кофі Аннана, які цю організацію зробили дієвою, власне.
А дієвою, що ми, коли говоримо про дієвість, що ми маємо на увазі? Дієвість в яких саме питаннях, що можна визначити дієвим і недієвим, коли ми говоримо про функціонування ООН?
Ну, по-перше, скажімо, Бутрос Галі, він її взагалі реформував і зробив з якоїсь абсолютно нефункціональної структури, зробив більш-менш структуру, яка почала відповідати вимогам часу, тобто створив аналітичні підрозділи, які почали відслідковувати ситуацію, створив підрозділ підтримки миру, департамент з питань підтримки з миротворчих операцій.
Угу.
От. І більше того, він проявляв ініціативу в тому, що він ну, власне, вступав в дискусію з державами-членами, доводив, що треба робити для того, щоб, скажімо, виконати ту чи інше завдання з підтримки миру. Він, власне, і втратив свій пост, він один тільки термін пробув на своєму пості, тому що він відверто говорив, що для того, щоб ми були успішні, нам потрібні ресурси, нам потрібні відповідні мандати. Тому коли держави-члени, не даючи чіткого мандату і ресурсів, вимагають від нас чогось дивного, ми цього робити не будемо. І він добивався, і справді при ньому, скажімо, було кілька дуже успішних операцій, які ну, чесно, принесли миротворцям ООНівським, принесли Нобелівську премію. Те саме Кофі Аннан, який не боявся брати на себе ініціативу, і він намагався зупиняти війни, він намагався ну, шукати шляхи, сам шукати шляхи.
Угу.
Та справа в тому, що генеральний секретар ООН має певний люфт, тобто стаття 99 дає йому можливість проявляти ініціативу. І вони проявляли, якраз оці двоє проявляли.
Чи можна розраховувати, що і нинішня президентка ООН, вона буде проявляти?
Я думаю, ні. Це трошки інше. Анна-Лена Бербок, вона ж не президент, вона президент Генеральної асамблеї.
Так.
Тобто її функція дуже обмежена тим, що вона керує діяльністю тієї сесії Генеральної асамблеї.
Угу.
Що вона може?
І не більше того. Угу.
Вона може організувати дискусії в певному плані, започаткувати дискусії, скажімо, так як свого часу президент Генеральної асамблеї Геннадій Удовенко започатковував дискусії про необхідність реформи Організації Об'єднаних Націй. Тобто це якраз те, що вона може зробити, і я вірю, що вона це зробить. Тому що вона ж не хоче головувати на поминках організації, вона хоче все ж таки, щоб це був ювілей, а не поминки.
Тому вона буде старатися і буде робити все, що можливо.
Угу. Пане Олександре, завершуючи нашу розмову, все-таки повертаємось до України, до те, що для України питання миру, питання розв'язання війни все-таки є такою найактуальнішою проблемою. І знаємо, що на полях Генасамблеї ООН відбулася чергова зустріч президента Трампа із президентом Зеленським, після якої Зеленський, коментуючи цю зустріч, назвав її хорошою і найповнішою з усіх. І висловив упевненість, що Трамп все-таки може змінити все докорінно. І президент США при цьому заявив, що Україна зможе повернути всі території і, процитую, може навіть піти далі. Чи справді саме на цій Генасамблеї ООН, пане Олександре, як ви вважаєте, відбувся певний розворот у політиці Трампа щодо Росії та України, судячи з його заяв, що Україна може повернути всі території, піти навіть далі? Як, якщо все-таки цей розворот відбувся, може це далі ми можемо це спостерігати на практиці?
Ну, Трамп сказав це ще і на зустрічі з президентом Макроном. Він підтвердив свою тезу, що Україна може перемогти в цій війні. Ну, це приємно слухати, але ми ж знаємо, що у Трампа міняються тези, міняються кожен день, тому давайте ми почекаємо якихось дій.
Угу.
Поки що ми почули приємні нам слова, от, і обіцянку, що через місяць щось може змінитися.
Угу.
Ми побачимо, наскільки ці слова будуть відповідати його діям, і наскільки і що відбудеться через місяць. Тому що Трамп написав це після зустрічі з президентом Зеленським, а його державний секретар на Раді безпеки, на засіданні Ради безпеки, яке було після цього, був набагато більш обережний. Він про перемогу України нічого не говорив. Він там трошки натякнув, що Росію можуть чекати важкі часи, якщо вона не схаменеться. Але знов-таки це все поки що слова без конкретики.
Отже, подивимось, якими будуть конкретні дії з боку Сполучених Штатів. Я нагадаю, що гостем нашого етеру сьогодні став дипломат, колишній керівник секретаріату Ради безпеки ООН Олександр Мацука. З ними говорили, зокрема, про те, що відбувається за лаштунками 80-ї сесії Генасамблеї ООН та чи є шанс на реформу Організації Об'єднаних Націй після відкритої критики від президента США Дональда Трампа. Нагадаю, що з вами була я, Марина Ступак. Ви дивилися «Сьогодні про». Дякуємо, що залишаєтесь з нами, і побачимось в наступному етері.